Колишній захисник збірної України В'ячеслав Шевчук з Луцька розповів про свого брата Сергія, який опинився у російському полоні. У коментарі виданню «Український футбол» В'ячеслав поділився, що офіцер Держприкордонслужби підполковник Сергій Шевчук потрапив у полон наприкінці травня разом з іншими захисниками «Азовсталі». Чоловік розповів, що росіяни не давали брату можливості говорити телефоном, тому він дізнавався про його стан і де він перебуває від прикордонників, яких звільнили з полону. Спочатку він був у колонії для військовополонених в Оленівці, де він, на щастя, вижив. Останнім місцем його дислокації була Волгоградська область. Про звільнення брата В'ячеслав дізнався 31 грудня, коли побачив Сергія на фото серед інших звільнених. Зараз захисник перебуває у шпиталі. На нього чекає довгий етап відновлення, тому що його організм сильно пошкоджений. За словами брата, Сергій у полоні схуднув майже на 30 кілограмів – з 85 до 58, адже у полоні солдатів майже зовсім не годували. Також у бійця були зламані ребра, пошкоджені внутрішні органи та були проблеми із зубами. Редакція телеканалу «Конкурент TV» бажає якнайшвидшого одужання Герою України.